Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Останній дюйм». Автор Джеймс Олдрідж. Бен понад 20 років провів у повітрі і закінчував своє льотне життя над пустелями Червоного моря. Донедавна він працював на нафтоекспортну компанію, але зараз вона припинила свою діяльність, і Бен залишився без постійного джерела доходу. У Бена була дружина, яка не витримала життя в аравійському селищі і повернулася до рідного та мирного Массачусетсу. Він обіцяв приїхати за нею, але так і не зібрався та й не хотів. У тих краях він не міг би найнятись льотчиком, а іншу роботу Бен вважав для себе надто пристойною і порядною. Дитина цього подружжя, 10-річний Деві, залишалась жити з батьком, але вони так і не змогли знайти підхід один до одного. У ті рідкі хвилини, коли вони були разом, Бен не знав, що сказати своєму синові, а Деві побоювався різкого та мовчазного батька. Одного фатального дня Бен вирішив вирушити на берег Червоного моря, щоб зняти акул. За такі кадри велика кінокомпанія була готова заплатити чималі гроші. Після цього польоту чоловік планував відправити сина до його матері, а потім розпочати пошук роботи в Канаді. Однак події пішли зовсім іншим шляхом. На зйомки Бен взяв із собою Деві, хоча незабаром сильно про це пошкодував. Хлопчика постійно нудило у прокатному літаку, а на різкі вигуки чоловіка він відповідав плачем. Батькові хотілося чимось порадувати сина, але за дитинство йому жодного разу цього не вдавалося. А зараз, як він подумав, уже стало пізно. Наказовий тон Бена тільки відштовхував Деві, змушував його цуратись свого тата. Прибувши на острів, Бен наказав чекати його повернення і поринув під воду із приманкою для акул. 5 великих риб-вбивць прийшли майже відразу, почувши запах м'яса. Вони раптом кинулись на принесену Беном конину, але потім помітили й самого чоловіка. Льотчик, проклинаючи свою дурість, зрозумів, що його руки були забруднені кров'ю. Дивом йому вдалося відбитися від акул та викотитись з води. Підводна зйомка обійшлась Бену дорогою ціною. Гострі різці жахливо пошматували його руку і сильно порізали ногу. Він спливав кров'ю і знемагав від больового шоку.
Переляканий Деві прибіг до вмираючого батька, і тоді Бен зрозумів: якщо він помре, то його син залишиться сам і не зможе вибратись із цього випаленого берега. Будь-що йому потрібно було врятувати хлопчика, і єдиний спосіб це зробити – повести літак. Тільки зараз Бен почав шукати підхід до свого сина, адже для досягнення їхньої важливої мети необхідно було заспокоїти його і пояснити план дій. Невпинно втрачаючи свідомість, Бен не здавався, відштовхуючись змученими ногами від піску, поки Деві тягнув його до літака. Давши вказівки, як підняти машину в повітря, льотчик ненадовго втратив свідомість. Мужності хлопчика можна було лише позаздрити. Він не піддався паніці і зміг запам'ятати настанови батька, у якому напрямку треба було летіти. Коли Бен надовго знепритомнів, Деві здалося, що він уже ніколи не зможе плакати. Вміючи орієнтуватися за компасом і згадуючи уроки батька, він привів їх до аеродрому, дивом розминувшись із величезним літаком. Коли наблизився час посадки, Бен прийшов до тями і, прикладаючи жахливі зусилля, допоміг своєму синові здолати останній дюйм і посадити літак. Разом вони змогли зробити колосальну роботу. Бен зміг вижити, втративши руку і разом із нею можливості літати. Однак його життя не втратило сенсу. Назавжди втративши роботу, він зміг по-справжньому розглянути свого сина, і тепер його єдиним бажанням стало дістатися серця цього хороброго хлопчика. Дякую, що завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Але перш за все підтримуйте ЗСУ. Дякую, захисники, що ми можемо слухати, думати та спілкуватися українською мовою.